Вітаю! Знову сонячний класний день, як завжди. Ну, щоб ви не думали, що завжди сонячні дні в Канаді, але я так намагаюся їх зловити. Але то, що він сонячний, я вчора читав в інтернеті, каже, якщо ви бачите зимою сонце, ну, це просто декорація в Канаді, тому що зараз двадцять п'ять градусів морозу. І що, як наслідок, я не можу завести трак. Я готовий до такої ситуації. Відповідно, в мене ззовні від будинку є така річ, як розетка. І заряджаю. Ну, але це нічого не дає. А що нічого не дає, бо, скоріш за все, що сам стартер накрився. Зараз я вам покажу, як, як воно відбувається. І ви мені напишете, хто, хто спеціаліст, в чому справа. І потім ми звіримося, чи воно дійсно так було, чи ні. Так, зараз я спробую завести її. Почуєте, який звук вона видає. І все. Ще раз. І все. І акумулятори заряд. Ай, не знаю, дивимося. У мене таке було вже минулого тижня, вона е, на холодно не ніколи з першого разу не заводила. Це отак закусувала перший раз, але на наступний раз е, все було добре, відразу заводилося. Але при мінус двадцять п'ять вже не хоче. Ну, сьогодні неділя рано, і я зателефонував на сервіс. Чекаю, ще навіть не, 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 не маю відповіді, коли приїде допомога. Я їх попередив, кажу, що це не батарея, тому що я їх зарядив, вони в мене цілу ніч стояли, заряджалися, щоб на всякий випадок було. Ну і я поставив на зарядку і включив вебасто зразу, щоб акумулятор не садило вебасто, і тут в салоні тепло, бо було б неприємно вирушати, коли Такий мороз на вулиці, в салоні би все тут було дуже, дуже холодне. Окей. А чекаємо на сервіс і будемо бачити, що, що далі буде. Ну і був, був майстер, приїхав. І, і це не стартер. І це не стартер, і не акумулятори. А як би ви думали, що банально, банально просто. Ну, бо стара машина, е, нема маси. Нема маси на стартер. Тобто десь, десь пробиває, і він взяв е, просто такі от, таку переноску. Я собі вже також зробив, бо мав, маю такий кусок кабеля, взяв отут, з'єднав напряму, просто з'єднав два, тобто це якби переноска така буде. І він сказав, що візьми, каже, е, візьми напряму, якщо в тебе ще таке раз відбудеться, то просто дай від мінусового, від акумулятора відразу до двигуна, там на двигун на якийсь болт дай, нехай буде пряма маса, і воно. І ми так завели, до речі, він от взяв свою таку переноску, і вона відразу завелася. Банально просто. А він каже, але це, ну, це треба, я тобі не, не можу це тут відремонтувати, е, ти мусиш їхати на сервіс, бо це треба перебирати, шукати, де, де, де ця пробоїна, де, де воно там не, десь відходить, я не знаю. Ну, нема маси доброї, та все. Але так, так цікаво, що нема маси тільки на, на, на перше заведення, а потім вона з'являється. Потім, коли вже на те, ну, вірніше, от, якщо тільки завести її, заглушити, то вже на другий раз вона заводиться безпроблемно. Цікаво якось так. Я би не міг подумати. Ну, і таке буває. Навіть трошки потепліло, вже десь на вулиці мінус двадцять, може, може навіть дев'ятнадцять. Ну, ну, але такий мороз такий хрум, хрустить під ногами, так клас. Ай, а, і ну і, як звичайно, як не може бути без, без якихось інших приколів. Я був налаш... не то, що налаштований, отримав роботу на південне, північне Онтаріо, десять розвантажень, тисяча вісімсот п'ятдесят миль в, одну, в один бік. І що ви думаєте? Диспетчер дзвонить, каже, я не знаю, що відбувається, каже, але з системи це завдання пропало. Я кажу, так, я ж тобі... Вчора я намагався до, в суботу до нього додзвонитися, він собі диспетчер телефон виключив і все. У мене, в мене в комп'ютері пропала робота. Він каже, я не знаю, що відбувається, я мушу з продажниками зв'язатися, їх нема, не їдь. А я вже був, а я вже все, я вже on duty включив pre-trip, кручу, вже, <laughs> вже збирався виїжджати, і мене зупинили. І не знаю, що далі буде, але насолоджуємося недільним сонячним днем. Пішли би на санки, але за дуже холодно. От.
Дякую за перегляд. Пишіть в коментах, що ви хочете ще побачити. Підпишіться, будь ласка, обов'язково, тому що я сьогодні знову перевіряв статистику, сімдесят дев'ять відсотків, хто дивиться мій канал, на мене не підписані чомусь. Ще раз дякую за перегляд і до наступних відео. Бувайте!